11 мільярдів євро виділяє Німеччина Україні. Про це заявила голова МЗС країни Анналена Бербок під час візиту до Києва. За її словами, 3 мільярда євро надійдуть цього року, ще понад 8 мільярдів протягом наступних 3 років. Крім того, Берлін надасть Києву додаткові 130 мільйонів євро на гуманітарні потреби та стабілізаційні заходи. Сьогодні Бербок прибула до Києва. На вокзалі її зустріли глава МЗС України Андрій Сибіга та посол Німеччини Мартін Єгер. Вона наголосила на необхідності підтримки України на тлі напружених відносин між США та Росією. У міністерки закордонних справ заплановані зустрічі з українськими політиками та представниками громадянського суспільства, зокрема щодо євроінтеграційних реформ України. Україна та США спільно працюють над тим, аби текст угоди про корисні копалини відповідав національним інтересам обох країн. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на спільній прес-конференції з литовським колегою Кястутісом Будрісом. Перший раунд консультацій вже відбувся.
Українська сторона налаштована на укладення документу, який би відповідав обопільно національним інтересам як Сполучених Штатів, так і Америки. Ми вважаємо, що текст угоди, який передбачатиме подальшу посилену присутність потужного, крупного американського бізнесу, це також внесок у безпекову інфраструктуру України.
Швеція виділяє Україні найбільший пакет допомоги на понад 1,5 мільярда доларів. Про це оголосив під час брифінгу міністр оборони Пол Йонсон. Найбільша частина пакета, понад 920 мільйонів доларів, буде витрачена на озброєння, ймовірно, на боєприпаси, а також засоби протиповітряної оборони. Ще півмільярда доларів направлять кільком фондам та коаліціям, які купуватимуть обладнання для України. Також 50 мільйонів доларів буде направлено на кулемети, дрібнокаліберні боєприпаси, навчальну зброю та медичні транспортні засоби для українських військових. ДТП за участю мікроавтобуса з українцями та вантажівки трапилися на автобані поблизу австрійського міста Зебенштайн. Внаслідок лобового зіткнення загинули 4 людини, ще 6 отримали поранення, з них 4 у важкому стані. Рятувальники визволяли заблокованих пасажирів за допомогою спецобладнання. За попередньою інформацією, вантажівка виїжджала з парковки, коли сталася аварія. Усі постраждалі доправлені до лікарні.
Дональд Трамп пообіцяв запровадити мита проти усіх країн світу. Про це повідомляє Reuters. Американський президент повідомив, що оприлюднить масштабний тарифний план 2 квітня і назвав його «Днем визволення». Глава Білого дому вже увів мита на алюміній, сталь, автівки і підвищив тарифи на китайські товари. Тим часом Єврокомісія готує відповідні торговельні заходи проти США і навіть допускає при цьому повне закриття свого ринку для окремих американських товарів та послуг. Також американським компаніям можуть заборонити брати участь у торгах за державні контракти або в проєктах, що фінансуються з бюджету ЄС. Китайська армія розпочала масштабні військові навчання навколо Тайваню, залучивши сухопутні, військово-морські, повітряні та ракетні сили, які відпрацьовують маневри для блокади острова. Військові Китаю моделюють блокування ключових районів і шляхів, бойове патрулювання, удари по морських і наземних цілях. У відповідь Тайвань також мобілізував свої збройні сили для моніторингу ситуації та захисту території. Представник китайської армії назвав ці навчання законними і необхідними діями для захисту державного суверенітету і національної єдності Китаю. Марін Ле Пен визнали винною у розтраті коштів Європарламенту. Лідерку партії праворадикального національного об'єднання у Франції засудили до 4 років позбавлення волі. З них 2 роки – це умовний термін, ще 2 – з носінням електронного браслету. Також Ле Пен на 5 років заборонили брати участь у політичній діяльності, зокрема і бути обраною на виборах президента. Політикиню Ле Пен та її політичних соратників визнали винними у розтраті майже 3 мільйонів євро. За версією прокуратури, у період із 2004 до 2016 років було організовано цілу схему виведення коштів для фінансування діяльності ультраправої партії у Франції. Відсьогодні в Україні запрацює електронний кабінет ВЛК, тож висновки про непридатність або навпаки можна буде оформити в цифровому форматі. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко. Інформація в електронному вигляді надсилатиметься відразу до реєстру «Оберіг», а також відображатиметься в Резерв Плюс. Це дозволить уникнути черг та походів до ТЦК. Працюючим пенсіонерам від сьогодні перерахують пенсії. Про це повідомила прес-служба Пенсійного фонду. Відбудеться це автоматично, перерахунок проведуть з урахуванням страхового стажу, якщо людина його має не менше 24 місяців. Перерахують пенсії і тим, хто відпрацював менше, але після попереднього перерахунку пройшло вже 2 роки. Як кажуть у Мінсоцполітики, виплати цьогоріч проведуть для 629 тисяч працюючих пенсіонерів. Нові нарахування та доплата за квітень і травень пенсіонери отримують у червні, після того, як надійдуть відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал цього року.
Запорізький ветеран Іван Маляренко повернувся до цивільного життя після складного поранення і втрати кінцівки. Зараз лейтенант у відставці працює, кермує автівкою, виховує сина і бере участь у змаганнях. А ще він точно знає, чого хоче від життя. Свою історію Іван розповів нашій Єві Мироновій.
Так, показую лайфхак. Якщо нема ножки, то це не приговор.
Запорізький ветеран Іван Маляренко пішов захищати країну в складі Нацгвардії в перший тиждень повномасштабної війни, отримав численні поранення і втратив ногу на запорізькому напрямку.
Отримав поранення FPV-дрон. Прилетів і розірвався біля мене, буквально там на витягнуту руку від мене. Він розірвався, але, як бачите, все добре, дякуючи хлопцям, які мене швиденько врятували, витащили по посадкам, молодці, наражаючи все на небезпеку, тільки врятували мене.
Окрім ноги, втратив око та два пальця. Ліву руку воїну складали за допомогою трьох металевих пластин.
Щоб зібрати мою цю руку, лікарі брали мене з боків кістки і додавали сюди. І так само взяли з цієї ноги у мене ліктєвий нерв. Він теж пошкоджений, і того витягували сюди, доращували. Ну, це вже там в дальнішому, коли я вже проходив реабілітацію.
Іван проходив реабілітацію в Києві та Запоріжжі. Саме в Запорізькому протезному центрі отримав як тренувальний, так і постійні протези.
Ну, мені протез поставили. Вони мені зробили перший протез, він був, ну, ми його там підганяли, все робили, але він був прямий. На другий день я до них прийшов без опор, тому що я кажу, все, я навчився, давайте мені нормальне коліно. Ну, Олексій каже, те, що ти ранувато. Ну, я їм доказав те, що навіть при такій високій ампутації можна відразу на прямому прийти без опор.
Він дуже активний, він сильний, сильний духом, сильний фізично та дуже позитивний. Я б навіть радив його в деяких випадках як психолога, щоб допомагав іншим ветеранам.
Окрім водіння автомобіля однією ногою, ветеран активно тренується та бере участь у змаганнях.
Я кожен вечір виходив по 10 тисяч кроків, я нашагував. Тому що навіть якщо там по часу щось не вспіваю, але все одно я ходив, тому що це в моїй зацікавленості швидше адаптуватися, швидше навчитися. Я просто хочу своїм прикладом показати те, що я, ну, що можна, у нас немає цих пределів нашого совершенства.
Самого ж захисника підтримує його власне почуття гумору.
Що мені подобається? Отак же ж ніхто не зробить, а я зроблю. Ха-ха-ха.
До Великої війни Іван Маляренко працював в ліцеї вчителем фізкультури, а також займався патріотичним вихованням дітей. Встиг випустити свій перший клас. Після поранення повернувся на роботу старшим вихователем.
Іван прийшов до нас і ще взагалі зовсім молодий. Він прийшов до нас керівником гуртка «Спас». Всеукраїнська федерація рекомендувала, дуже все класно пішло. Ну і потім побачили, наскільки людина близька до дітей. Він залишився у нас, прийшов вчителем фізкультури і вихователем, завжди був з нами.
У Івана Маляренко є брат-близнюк Олександр, який зараз в лавах Збройних сил захищає країну.
Мамі моїй теж також треба віддати, якби, шану, тому що я отримав поранення. Ну, ми двоє, це її опора, і ми пішли захищати. Батько, Царство Небесне, ну, він завжди нас виховував так, щоб ми були дружні. Тому, як його забирали на строкову службу, я пішов з ним. Але тут, ну, я просто... Він знав, що я піду.
Ветеран каже, ні про що не шкодує та впевнений у майбутньому.
Я не думаю, що я в чомусь там, все, я ограничений. Там, я роблю не так швидко, як я робив колись. Да. Нічого страшного, мені що є куди спішити. Нема нікуди спішити. Життя в нас одне, треба проживати так, як хочеться мені, а не так, як хочеться всім.
Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».